Я думаю, послухавши це відео, пару клієнтів у татуїровщиків відпаде. Дивіться, люди, які вже набили собі татуїровки, до них питань нема, можете цим займатися далі, система вже запущена. Люди, які ще думають, ой, може татуху набити, от чого, от нема чого робити. Моя мама так і сказала, нехер делать. Дивіться, коли ваша татуїровка поплила, це не от того, що ви товсті чи худі, потовстіли чи похудали. Це вже ваш організм сказав, та пішов ти, задовбався я вже ту татуїровку держати на одному місці. І вона пливе, і хай собі пливе. Коли ви набиваєте татуїровку, чорнило вводиться під шкіру. І воно там в капсулі не залишається, щоб тримати форму. Це вже організм кидає всі сили, весь імунітет кидає всі сили на те, щоб вашу красоту, ваш малюнок на вашому тілі чорнила тримати в купці. Чому мене це зацепило? Тому що хтось должен від, повинен від народження берегти своє здоров'я і тикати в себе голки. Не тому, що йому так захотілося, а тому, щоб зберегти здоров'я, звичайно, це не ваші проблеми. Це проблеми держави, це держава там така нехороша, не забезпечає чи ще щось. А другий, от нема чого робити, щоб так себе украсити. Це до тих, в кого ще нема татуїровок, хто думає про них. Думайте гарно. Ви так обіжаєте дітей з діабетом, які всю все життя мають себе тикати голками. А ви от нефіг робити, щоб красиво було, піти на себе натикати що-небудь. Ну ідіть натикайте, це ж ваше тіло, робіть, що хочете. Тільки не треба пропагандувати і рекламувати ваші татуїровки, татуїровщиків. От те, що я відчуваю, я маю це сказати і тут залишити. Кому щось не нравиться, закривайте мою сторінку. Це моя сторінка, приватна власність, що хочу, те й кажу. Так от, ті, хто рекламують татуїровщиків і татуїровки, для мене це те саме, що рекламувати російську мову. Па-па! Хто ще не зробив татуїровок, думайте, живіть тепер з цим. Воно вам треба?